Друзі, це знов канал Дім у Затишку. Зараз я вам покажу, як ми підготовляємо крильця на обід. Ще не знаю, який гарнір буде, але, мабуть, отакі от трішки. От, розігріваємо духовку. Ну, все як завжди. Тут нічого такого немає. Це все всі вміють це. <laughs> Ну і ще хочу вам показати відео розпаковки, які тут ціни на основні продукти. Ось, як тільки з'явиться така можливість, я це покажу вам. Хто хоче, порівняйте з цінами в Україні, хто хоче, просто дивіться. І ставимо. Ставимо в духовочку. Духовка розігріта. Ставимо крильця. Все. Будемо обідати скоро. Готуємо гарнірчик. Макарончики. Доварюються майже. Добре.